От ви общим планом зніму. Ось. Аскот красиво теж. Он сиреневий цей. Он. Он наш П'єр красивущий ще стоїть. Здаля і вблизі так він ще рожевий він, ще рожевий, значить, він іще в силі цвісти. Цвіте в силі. Ось ця троянда розкривається. Ось, чотирьох вітров. Вона розкрилася. Вона буває не розкривається. Як тільки дощики і що то там вона, отой вона не розкривається. Ну, ця розкрилася, он іде на чотири сторони, там он, чотири, чого чотирьох вітров, ось чотири тих у неї є, завихрушки там. Вон.